Щорічно 14 лютого Амур виходить на полювання та нагадує усім нам, що важливо в цьому світі. Без кохання життя стає сірим та втрачає сенс. Любов до партнера, любов до дітей, до батьків, домашніх тварин, рідного міста – щоденна рутина, яка і є нашим життям. І так важливо згадувати, що любити – це дар, бути коханим – найкращий подарунок. Традиційно ранок 14 лютого починається з квітів, подарунків, сніданків у ліжко та купи обіймів. Перший муніципальний дізнався для наших глядачів, які квіти сьогодні популярні.
Тюльпани. Ідуть тюльпанчики. Дуже гарні, класні, хороші. Троянди теж беруть.
Чаще всего вот такая вот высокая, она часто пользуется популярностью, она бордовая, высокая, и поэтому ее часто берут. Она очень стойкая, очень красивая, поэтому часто ее используют.
Цьогоріч попитом користуються квіти українського виробництва. У деяких продавців уже можна знайти навіть домашні квіти. Ми зустріли деяких чоловіків, які поспішали вітати своїх коханих.
Сегодня же праздник такой все-таки. Я знаю, что праздники бывают каждый день, но желательно, чтобы они каждый час были. Война войной, а праздник есть праздник.
Також ми зустріли Володимира, який довів нам, що кохання не закінчується, навіть якщо розпадається шлюб.
Бывшей своей жене, я ее очень люблю.
Бажаємо Володимиру, щоб стріли Амура потрапили в потрібне місце. Звісно, що ми поцікавились, як змінились ціни на букети порівняно з минулим роком.
Ні, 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 не змінилося.
Сумісно з букетами прийнято дарувати маленькі листівки-валентинки. Саме ці маленькі сердечка нагадують коханій людині, за що ви її любите. Тож нехай цей день принесе радості усім. Нехай слова кохання ллються скрізь щохвилинно та щиро. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.